Ми повинні об'єктивно сказати, що введення воєнного стану не могло не, не дати наслідків, особливо на таких чутливих ринках, як фондовий ринок і валютний ринок. Просто не могли не дати наслідків. Але ті е, наслідки, які відбулись у нас в Україні, я вважаю, що це мінімальні е, наслідки за своєю, за своїм впливом, е, які тільки могли бути при введенні воєнного стану в країні. В понеділок, коли ще була тільки така чутка чи інформація про можливість введення воєнного стану, дійсно приблизно на один-два відсотки подешевіли акції українських компаній на лондонській і на варшавській біржі. Також трохи впали в ціні українські євробонди і, відповідно, піднялась процентна ставка по них з десяти відсотків до майже одинадцяти відсотків. Оце фактично на сьогодні єдині наслідки, які є після введення воєнного стану. Вже станом на сьогодні ми бачимо не тільки стабілізацію курсу гривні, а навіть незначне зміцнення. Це говорить про те, що період наслідків введення воєнного стану, можна сказати, вже завершується. Який буде вплив далі? Ну, по-перше, ми маємо дуже позитивну інформацію від наших західних партнерів. По-перше, ем ве еф чітко заявило, що, не дивлячись на введення воєнного стану, програма з Україною буде тривати і Україна отримає е, три транші на загальну суму три і дев'ять мільярди доларів впродовж чотирнадцяти місяців. Причому перший з них є всі шанси, що Україна отримає ще до кінця цього року. Ми знаємо, що з траншами ем ве еф пов'язані транші Є С на загальну суму один мільярд євро. І якщо надійдуть гроші ем ве еф, вони, очевидно, надійдуть, то надійдуть і гроші Є С. Домовлено про два транші по п'ятсот мільйонів євро, і, можливо, також один з них надійде ще до кінця цього року. Крім того, є ще одна позитивна новина – це Світовий банк оголосив, що він готовий надати Україні гарантії на сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Сумарно оця зовнішня підтримка ем ве еф, Є С і Світовий банк вже на сьогодні можуть дати необхідний фінансовий ресурс для того, що, для того, щоб уникнути якоїсь серйозної фінансової дестабілізації в Україні. Ну, інше питання, звичайно, як цим ресурсом буде розпоряджатись уряд і Національний банк України. Звичайно, погана тенденція, що за останній рік ми знову в зовнішній торгівлі пішли в мінус. У нас негативне сальдо по зовнішній торгівлі. Це поганий факт, але Враховуючи зовнішню фінансову підтримку, яку Україна отримує з багатьох джерел, при наявності волі Національного банку, уряду і президента забезпечувати стабільність курсу гривні, це на сьогодні можна реалізувати. Інше питання, чи є воля у керівництва країни, бажання тримати курс гривні, тому що в державному бюджеті на поточний вісімнадцятий рік є розрахунок на так званий середньорічний курс двадцять дев'ять і три гривні до долара, а курс на кінець вісімнадцятого року тридцять кома одна гривня до долара. Враховуючи те, що в нас половина економіки – це зовнішньоекономічні операції, я так розумію, що уряд розраховує саме на такий курс на кінець вісімнадцятого року тридцять гривень за долар. І є ймовірність того, що, не дивлячись на можливість тримати курс стабільним, наприклад, навколо сьогоднішнього курсу біля двадцяти восьми гривень, так, є така ймовірність, що уряд разом з Нацбанком все-таки захочуть до кінця року девальвувати гривню до тридцяти, лише з однією метою, щоб наповнити державний бюджет і закрити для себе, для уряду поточний фінансовий дві тисячі вісімнадцятий рік. Як буде діяти уряд разом з Нацбанком і з президентом, ну, це ми побачимо. Лише хочу нагадати, що ми, скажімо, я так думаю, трохи перегріваємо ситуацію з введенням воєнного стану поки що, тому що, по-перше, він введений не на всю територію України, як могло би бути, а лише на десять областей, а по-друге, він введений на короткий період, ну, фактично мінімальний, який міг би бути, це на тридцять днів. Інше питання, чи буде ескалація в будь-якій формі зі сторони країни-агресора Росії, і чи буде потреба подовжувати цей воєнний стан і поширювати, можливо, його вже на всю Україну. Ну, це вже залежить не так від самої України, а від поведінки Російської Федерації. Ну, в цілому, на сьогодні якихось підстав для фінансової дестабілізації дуже великої в Україні немає, враховуючи, знову ж таки, готовність зовнішньої підтримки, яку ми маємо з різних джерел.
А от справді, Андрій Яремович, ви слушно згадали про показники курсу валют, курсу долара, закладений в бюджеті на кінець року тридцять гривень десять копійок. А можливо, справді розмежувати питання впливу військо-, введення військового стану в Україні і впливу цього, впливу його на курс валют і те, що закладено в бюджеті. Можливо, це не пов'язані речі, можливо, справді в планах було девальвувати гривню до тридцяти гривень десять копійок, як сказано в бюджеті на цей, на цей рік.
Ну, я впевнений, що коли формували бюджет, писали бюджет цього року, тобто наприкінці сімнадцятого року, навряд чи хтось міг прогнозувати введення воєнного стану у вісімнадцятому році. Тому я не думаю, що план по курсу тридцять гривень на долар до долара на кінець вісімнадцятого року якось пов'язаний з введенням воєнного стану. Єдине, що введення воєнного стану може слугувати тако, таким аргументом, виправданням, чому девальвує гривня. Це дійсно, якщо так буде відбуватись, то я не сумніваюся, що Національний банк України, як і уряд, як і президент, в разі девальвації гривні вони безумовно будуть використовувати аргумент, що от воєнний стан, ескалація, і тому гривня девальвує. Повторюю, враховуючи можливості зовнішньої фінансової підтримки, які має Україна при бажанні і при політичній волі, на сьогодні Національний банк разом з урядом можуть забезпечити стабільний курс гривні, але знову ж таки при умові, що вони самі цього хочуть.